Тепер висловимо деякі критичні зауваження щодо недоліків, на мій погляд, розробки нарукавної емблематики на нинішньому етапі її розвитку. Перше. Має місце інколи дуже примітивна побудова символів емблеми, які не несуть жодних ознак самих частин. Прикладом є розробка і затвердження нарукавної емблеми для 704-го окремого полку РХБЗ. Полк отримав розпізнавальний знак, який може бути застосований до будь-якої частини військ РХБЗ, так як жодних власних прикмет вона не несе. Виправити цей недолік легко. Полк розташований в Самборі, який має старовинний герб. Тому достатньо всередині ставити зображення оленя, і ми отримуємо вже повноцінну нарукавну емблему конкретної частини військ РХБЗ. Друге. Але цей простий спосіб створення рукавної емблеми на ранішньому етапі розробки нової символіки наштовхувався на незрозумілу ненависть групи Віталія Гайдукевича до геральдики українських міст, сіл, районів та областей. Результатом стало погіршення вже існуючих нарукавних емблем, як це мало місце у 27-й Сумській реактивній артилерійській бригаді. При тому ми бачимо неодноразові приклади прихильності авторів до польської геральдики, колишніх власників українських міст, містечок та селищ часів панування Польщі в Україні. Третє. Певним недоліком є повтор сюжетів. Прикладом є нарукавні емблеми для 19-го окремого полку радіотехнічної розвідки та для 138-ї радіотехнічної бригади. Четверте. Як недолік відмічаємо, що трапляються просто помилки через недостатню обізнаність розробників у питанні геральдики, військової історії, розвитку військової уніформи тощо. Прикладом є нарукавна емблема для першої радіотехнічної бригади, яка має почесне найменування Галицька-Волинська. Автори спробували використати територіальні символи саме цих регіонів України, що вкрай похвально. Але якщо з символом умовно Галичини ще можна погодитись, то в зображенні Волині автори допустили прикру помилку. Символом Волині завжди був червоний щит з срібним хрестом на ньому. Але розробники, можливо, через погані знання геральдики України, намалювали срібний білий щит з червоним хрестом, так званим хрестом Святого Георгія, що є не символом Волині, а символом Англії. Тож бригада, відповідно до символіки, стала не галицько-волинською, а галицько-англійською. Така ж помилка була допущена при розробці нарукавної емблеми 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. В ній автори допустили помилку в зображенні знаку на рукаві Якова Гандзюка, який був командиром корпусу і мав носити на рукаві знак отамана корпусу – шеврон шириною 1,5 см з петлею, в той час як на емблемі три шеврони з однією петлею, що було символом отамана фронту. Практично всі вказані недоліки можна досить легко виправити, аби тільки наші розробники мали бажання до цього, переступивши через власні не завжди обґрунтовані амбіції бути фахівцями геть у всьому.